Так, всім привіт. друге травня сьогодні. І як уже кожен рік починаємо ми посіви своїх культур з першого числа, з першого травня. І вчора ми почали, вчора розпочали посів сої. Сьогодні, я думаю, ми вже завершимо це діло. Що, лазиш?
Пилюка дуже велика. Земелька сиренька, ну.
Бачите, причепили цеп, бо після сошників остаються отакі канавки і, бачите, де-не-де остається зернина. То вчора прийшлось причепити цеп, воно трошки розрівнює. Значить, тут поле під отаким бугром, я думаю, отак ось видно буде, які тут гори. Було тут проведене рихлення після сої без котка впоперек. Сіяне воно й оране було отак, борозни тут були, рихлили ми, значить, впоперек. Влаги ми тут теж не закривали. В цьому году у нас прольот, якби кукурузи не молотили, время б у нас було. А так влаги не закрили, земля підсихає і е, проводив я тут дискування. Дискував я, значить, по... Та десь отаку я діагональ брав, а може й більшу. Така діагональ була серйозна, метрів до п'ятдесяти. Отут то менша-менша, а там на бугорку, воно ще й клинчиком, там діагональ була дуже хороша. Впоперек, звісно, плигав, ну набагато вирівняв площу, набагато краще оті всі бугорки дисками позрізалось. Обробилась земля в цьому году хорошо. Ну, появилися ж трошки нюанси, отак оці трошки бугорки після дисків. При посіві, звісно, ось бистро не побіжиш, приходить, приходиться трошки плигати. Оце ось ці канавки, про які я казав. Причепили цеп, я вам приїде ось сюди, будемо загружати. І тоді покажу, яким способом, до чого ми його причепили. Ну, крайній він не закриває, тільки трохи посередині, ну хоч щось. Оце таке. Значить, останеться в нас соя посівна, не бита, не крашена, перевіяна. Якщо комусь треба буде, десь тона, я думаю, точно буде посівної сої. Хто тут недалеко, то можна буде позвонити і приїхати вечірком або рано утром взяти.
Свіжопри... Свіжопригнана без пробіга в Україні.
Ага, пошути.
З малим напрацюванням.
Пошути, пошути.
Ото таке, так що якщо комусь нужна буде соя, можна буде приїхати або утром, або вечором купити, бо днем нас вдома важко вловити, зараз таке время, що
Ціну казав.
ні. Значить, це хто зна ціна яка, вісімнадцять гривень кілограм. У нас тут люди продавали і двадцять п'ять, і вище, то у нас вісімнадцять буде калібрована. Сій, чи засипай і сій.
Можна показати сімена вони.
Так, ну. Та щас будемо засипати і тоді покажемо детальніше. Так, значить, отам он, видно, не видно. А ну отак. Он, поки ми там сою сіємо, отут можна вже пробувати молотити. Осталась, значить, соя в людей на весну. Та ось яка щось тут непонятно з міждуряддям. Ще вона не зовсім уся і згнила. Є он трохи підцвівша.
На посів не годиться,
Та який посів?
а на здачу кудись її беруть.
Беруть.
А он кукуруза по нулю.
Ось є й чорна.
Кукуруза по нулю, он диви.
О, зараз підемо. Отакі ось. Та ще молотитимуть сою.
Так, пішов я до діда.
Та в нас ось тут чоловік, чоловік молотив кукурузу ось тиждень, чи цей сою тиждень назад здавав, то правда я ось спитаю, яка ціна була, по чому забрали, а е, цей сьогодні, да, цей чоловік, що в нас купив малого кейса, казав, що днів десять назад молотив, то е, деяку, ну, він там скидав і фотографії, ну соя була хужа, звісно, чим оця, там і чорна така, і гниленька, погана.
Та молотити нічого собі.
То казав, що деяку забрали по дев'ять тисяч тонн, а деяку по десять. Якось отак вони посчитали. Це ось, значить, є в нас тут такий чоловік, експериментатор. Кукуруза по нулю. Отакий її стан. Це в нього кукуруза тут осталася. Він в прошлому году посіяв там на другому полі зразу, мабуть, пшеницю чи щось. Коротше, і соя по нулю теж осталася ще в полі. Оце ось отакі, отакі ноутіли. У нас вон класика, видно, результат теж на бугру. Щоб сказати, що це бугор, чи тут не вийшло, нема діла, ні. Вон по класиці кукуруза є, а ось вам ноль. Так що ноль підходить не для всіх видів ґрунтів. Ну, молотили ми в цьому году кукурузу по нулю. Ну, не цей. Ось. Цвілий качан. Бачите, білий. Цвіль.
Ну, правда, він стояв отак угору. Може, в нього вода затікала. Чи щось. Так, хоч би не отпав, бо тут і так урожаю нема. Да, качан стояв, вода затікала і... Хоча суха, ось розпадається. Ну, згнило воно, мабуть. Не буду більше трогати, бачите, качани стоять угору. Багатенько їх таких. Так, пішов я до сівалки, будемо загружатися, тоді вам покажу ще. Так, загружаємо, значить, сівалку. Добавляємо отакий різофікс. Отакий торфяна бактерія. Не кожен рік ми її даємо, ну даємо. Отак просто розтрусили трохи руками. Грудочки порозминали. Хоч і цей. О, тут більше сипнув. Вона не це, є, можна і нерівномірно її розтрушувати. Вона все одно осідає вся у цей, на дно бункера, туди в ящику. Її там іще хватає, так що в будь-якому случаї вона остається. Може, хто, який агроном, скаже, що й неправильно даємо, ну, бачите, що з руками, я ж кажу, вона остається ще вся на дні в сівалці, і тоді вже коли цей перемішується ще. І так розгорнули і все. Отака соя ось. Ну, так трошки від сонця заховаю. Калібрована. Отака готова. Бери й сій. Так. Сієм, значить, ми так, як ми ж і хотіли, те, що нам не міг, не зміг зробити завод. Познімали ми передній ряд сошників. Сієм на тридцятому міжрядді. Тут хорошо вже, що є пластикові отакі заслоночки. Позакривав. І все. Оці, оці штуки всі я познімав, щоб воно на сонці не пересихало, воно тут не нужне. Так, оце таке. Значить, по варіаторах, чим хорошо. Немає оцих усяких заслонок, як на СЗшки. Ось тільки одна ручка, язички отам у висівному. Зерно як кончилось, язички вниз, так як на СЗшки опустив, витрусив усе з-під котушки. І все.
І один язичок ось на тукові добрива так само. Оце вроді чим хорошо. Тут ось, значить, цепок довгий, не хватає в нього натяжки, вже на максимально все натягнуте, і отут ось зачіпає, бачите, шайбу і болт уже надгризло цепком. Надо буде його трошки укоротити. І все. Так, по варіаторах, значить, нравиться те, що немає цих заслонок, як на СЗшки. На ходу можна навіть і додати. Ось барашку попустив, рычажок угору підняв ось по шкалі і погнав. Щоб збавити висів, треба повністю останавливати редуктор, виключати повністю на ноль і тоді знову по шкалі додати вгору вже як хочете.
А ну, не будемо досі.
Це щоб збавити. А щоб додати, можна прямо на ходу. На ці, на тукові хотіли цеп знімати, ну, а тоді повністю ось на ноль збавили, і цеп, можна сказати, зовсім не крутиться. Там зовсім єлі-єлі-єлі. Оце таке. Так, значить, що в нас тут по цьому? Хто дивився попереднє відео, я казав, що стоять високо ящики бункера, неудобно буде засипати. Отут дуже немає на що стати. Мішок треба високо закидати і отуди далеко. То так воно і є. Засипати сюди дуже неудобно, важко, спина вже тріщить. Тут багато ось болтів. Заглуши. Об'ясни йому, ну хай заглуше, заглуши його к чортам. Це і зачіпається мішок, рветься, і як впаде отуди, дуже важко. Щоб кинути мішок з розгону, тут є ось отака дірка велика, багато зерна теж летить отуди. Це погано, неудобно. Сітки ми оці не ставимо через те, що розмішуємо же ж бактерію руками, то есть неудобно, непрактично. Оці циліндрики стоять не так, як треба.
Що це сигнал?
Дід, кришка оця, як холодець тіліпається, в неї немає ніякої жорсткості. І вчора вже один раз благополучно вона по пальцях отак на ходу закрилася, хлопнула хорошо. Я показував у попередніх відео, де сіяв Юто трактор сівалкою Арсенал, там оці циліндрики стоять грамотно, так як довжні стоять, то кришка стоїть жорстко, так як треба. Знімав я, показував представникам Ремсинтеза, щоб вони передали на завод конструктору, щоб переробили оцей холодець так як треба, то сказали десь, може хай колись, подумаємо, внесемо зміну в конструкцію. Ну це буде не скоро.
Оце таке. Так, що ми тут, значить, доробили отакі ручки. Ну, це чисто для себе. І тоді зимою я як показував, що е, дуже високо залазить. Ось бачите, як батько стоїть, наскільки треба закинути е, цей, високо залазить, треба з мішком. Вони вже почали робити підножки отут отакі ззаді. На, не на отакій сівалки я бачив, а на трошки других, ну, вже якісь підножки були. Ми собі, значить, підножки поробили отакі вже давно. І вчора прийшлось, то оце отаким способом даже до них закріпили і цепок. Так, оце таке. І вже, може, тільки що почули. Зробив я, значить, сигнал. Кнопка кейсовська із реверса жатки. Сигнал кейсовський із комбайна. Не зря ж я на розборки їжджу. Сигнал кейс. Провода, гофрочка, повністю все кейсовські, провода хороші. Не оцей хлам, що в інтернеті продається. І роз'єми повністю я теж поміняв на отакі, на герметичні, теж кейсовські. Оце таке. Шлангу треба замінити, бо трохи разної довжини. І все, отак у нас проходить посів. Значить, їдь. Циліндрики ми ці переробимо. Отакі в нас були зміни посівалки. Значить, проїду трошки. Що прикатку ми настроїли. Вроді, вроді нормально, ну прийшлося ззаді ще кидати цепу. Оце таке. Так, і... А що ще? А, удліняли ми деякі оці винтики на пружинах. Через те, що коли сошник іде по сліду трактора, в нього просто не вистачає довжини оцієї пружини, щоб придавити сошник униз. Він просто може не доставати до цього, до землі. І все, і може просто не крутитися. Ото ми десь деякі поудліняли. Оце ось можна подивитися, містами не крутиться, проскакує. Оце таке. Трошки її підглибили, сошники піднімаються високо, ну, мабуть, треба іще отам, отим, де він, отам винтиками розпускати, і ще її трошки заглиблять, бо як площа не рівно, то не всі сошники крутяться. Бачите, про що казав, що впоперек, чи по... хоч і велика діагональ при дисковці, а все одно плигаємо.
Хотілося б, щоб завод е, дуж, не, не дужче, а дуже прислухався до відгуків своїх клієнтів. І тільки тоді наші українські виробники зможуть зробити е, дійсно е, хорошу техніку. Бо конструктора це такі, це люди, які сидять в кабінеті за комп'ютером. Йому треба отут у, у полі покататися, щоб поняти усі нюанси, що де треба зробити. Позасипати отак, полазити осюди з мішком, щоб оце зробити. Це ж скільки вони сівалок уже зробили, продали без оцієї підножки. І як люди мучаться. Стояло мені сказати, і вони взяли і зробили. Ну я ще думаю, що вони подивляться обов'язково відео і цей, перероблять кришку на циліндрі. Я їх дуже попрошу. Ми собі переробимо, і хай вони переробляють. Оце таке. Ну, хотілося б, щоб вони прислухувались до людей, робили зміни в своїх конструкціях, тоді можна зробити хорошу техніку. А так не буде діла. І можна було б спокійно е, опустити бункера нижче. Є тут як опустити, це діло можна зробити. Можна ось сюди зробити отаку підножечку. Хай її піднять на п'ять сантиметрів чи на, на вісім. От цього міста б тут хватило. Ну було б легше залазити, наприклад, той самий мішок е, піднімати. І було б куди стати. А так оце з тим мішком стаєш і думаєш, чи ти попадеш, чи отуди нирнеш. Оце таке. І ми, чого це не можна було зробити нам на тридцятому міжрядді? Оце оця вся секція, якщо считати прикатку, сошник, оцей гряділь із кронштейном, з пружиною, без пружини, стоп. Оце оця вся секція одна, так скажем, стоїть десь, я думаю, від п'яти до шести тисяч, це точно. Це сто процентів. Оце ми переплатили, считай, мінімум шістдесят тисяч. Вони в нас тепер лежать, лежать просто і все. А так би ці шістдесят тисяч ми собі могли зекономити, якби завод пішов на зустріч. Значить, писав я в коментарях про те, що сівалка стоїть на цьому, на вулиці два місяці. Ну, я так і написав, що купили такого і такого числа сівалку, стоїть на вулиці два місяці, вже почала ржавіть. Вони перезвонили до нас із завода, одреагували, попросили, звісно, хлопці зняти відео, показати оці всі міста, нюанси. І ну, просто попросили це показати. Що б ми з тим далі робили, я не знаю, ну думаю, ми б договорилися. То, хлопці, якщо ви дивитесь мене, Я хочу у вас купити наклейки, бо оці оддираються. Ось дивіться, вона оддирається. Хочу купити наклейки, оці іменно написи Ремсинтез. Оцих табличок мені не треба. Ремсинтез це ер зе оці. І дайте мені краски, я у вас куплю. Оце таке. Ну, цього я хлопцям не знімав, так що... Ну, є міста при транспортировці, де отак трохи чимось зачепили, там ржавчина лізе і лізе непогано, я вам так скажу. Вроді красять то й непогано, ну все одно от цих же ж пошкоджень ніхто не застрахований. Нічого ж не зробиш. Ти ж її в поролон не замотаєш чи в пінопласт, а отак, ну не знаю, кому як, ну бачите, як я відношусь до техніки, то мені краска нужна, я б його попідкрашував. Оце таке. Комусь на це все одно, якщо якийсь там дядя не своїми оцими руками гроші заробляє, а в нього на техніці роблять люди наймані, то е, ті люди таких відгуків робити не будуть, бо йому по барабану, е, на яку висоту робочий його залазить з отим мішком, і, і чи в нього сівалка поцарапана, чи ржавіє, чи ні. А мені воно важне, так що я, я роблю отакий відгук. Нікого я не обсираю, я роблю чесний відгук, так як воно все є. Значить, приїжджали хлопці, вже дивились на неї і озвучували на даний момент ціну на неї в триста вісімдесят тисяч. Тобто за чотири місяці сівалка подорожчала на сорок тисяч. Хотілося б знати, от чого такі зміни. Ціни на металобазах трошки даже падають. Долар упав, ціни на металобазах падають. Ми, ну, хто знає, собираємося строїти склад, тобто ми за цінами дивимося, контролюємо їх, то ціни падають. Хотілося б знати, в чому такий прирост в ціні. Висока, звісно, сівалка, була б нижча, було б краще. Вона зроблена не для малого фермера. Не в кожного малого фермера є е, шнек або погрузчик, або кун із бегом і клапаном, щоб загрузити її зверху. А мішки закидати туди високо. Так що завод, прислухайтесь і зробіть зміни. Оце таке. Ну, от таким ми ділом займаємося. Вчора почали посів, сьогодні, я думаю, ми його завершимо.
Не так багато сіять, як просто багато кусочків. Десь до двадцяти кусочків невеличких. І переїзди такі. Ну, оце поле ось, наприклад, знаходиться двадцять два кілометри від дому. В другу сторону є там іще сім кілометрів їхати. Чи навіть трошки більше. Ну, отак, земля трохи розкидана, так що не скільки сієш, як їздиш. Оце таке. Отакий у нас процес. Так що, кому нужна соя, звертайтесь. Пишіть номер телефона, я оставлю. Оце таке. Ну і на цьому все. Всім пока. Дякую за перегляд.